Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України, і в цьому випуску ми з вами відправимось гуляти по одному з найстаровинніших міст Англії та дивитися самі старовинні університети, коледжі. Та це просто мека усіх студентів Британії. Ми з вами сьогодні відправляємося у Оксфорд. Тож погнали! Перша проблема, друзі, з якою ви зіштовхнетесь у Оксфорді, це проблема з паркуванням. Парковок у центрі міста дуже-дуже мало, вони всі зайняті. Сьогодні ще й субота, гарна погода, сонячна. Ну, коротше, все зійшлося. Паркування у радіусі декількох кілометрів навкруги центру міста ми не знайшли. Тому ми залишаємо машину на ем, біля хокейного ледового катка. Паркування там теж платне, але це може бути для вас як лайфхак. Якщо чесно, нам потрібно було це зробити з самого початку. Ми просто думали, що ми знайдемо щось трошки ближче. Біля катка можна залишити машину, і від катка до сіті-центру вам пройтися там буквально п'ятнадцять хвилин. Тобто це може бути лайфхак для всіх тих, хто буде приїжджати у Оксфорд на машині. Тільки що я дізналася ще про одну річ з приводу паркування. В Оксфорді ви можете запаркуватися якби майже за містом, ну точно за центром міста. І є така послуга, як Park and Ride. Тобто ви паркуєтесь, платите гроші за парковку, потім вас забирає е, такий типу шаттл-автобус, курсує від парковки до центру міста, і вони там курсують там кожні скільки-то там хвилин. Ви платите за нього ще пару фунтів і на цьому автобусі доїжджаєте до центру міста. І потім таким самим чином ви повертаєтесь назад до своєї парковки. Оце теж один із способів, як ви можете де залишити е, свою машину у Оксфорді. Тому що в центрі міста це, ну, правда, взагалі неможливо. Ми об'їхали весь центр. Прикольно, звичайно, що ми подивились його з вікна машини, але паркування <laughs> ми не знайшли. Е, тож ми запаркувалися на льодовому е, катку, як я вже і сказала. Але і там він теж був повний, ми прям стояли і чекали на своє місце. Але, слава Богу, вже все, вже можна йти гуляти. Ось перед вами вже відніється перша будівля самого великого та самого старого та самого знаменитого коледжу в Великобританії. Це Оксфордський коледж, який називається Christ Church.
Ви тільки подивіться на цей корпус коледжу. Це просто неймовірна будівля, яка була заснована в тисяча сотих роках. Цьому коледжу цілих дев'ятсот років. Ви можете собі уявити. І він і досі працює, і досі тут навчаються, і досі він, як і був раніше, є самим престижним у Великобританії. Друзі, у коледжах Оксфорду навчалися такі відомі люди, як Толкін, це той, хто написав «Володар кілець», як Клайв Льюіс, це той, хто написав «Аліса у країні чудес». До речі, фільм теж знімався у Оксфорді, так само, як і знімався фільм про Гаррі Поттера. Багато епізодів з декількох частин знімалося у Оксфорді. Також у Оксфорді навчався Стівен Хокінг, це геніальна людина, який, не дивлячись на свої дуже важкі хвороби та кінець життя він провів у візочку і розмовляв через комп'ютер, він все рівно був насправді геніальною людиною. А також саме з цього коледжу Оксфорду вийшло аж цілих тринадцять прем'єр-міністрів Великобританії. Уявляєте, цей коледж просто дуже відомий е, геніальними, відомими людьми. Я дуже щаслива насправді його побачити в реальному житті. Це як нібито мої книжки англійської мови стали реальністю. Це був, звичайно, не єдиний корпус цього коледжу. Насправді їх тут дуже багато. Територія, гляньте, просто величезна. Це їх тренувальне поле, там ще є часовня, церква і декілька, декілька старовинних корпусів. Звичайно, він там з роками ставав все більшим і більшим, строївся, будувався. І ось теж можна побачити дуже гарні старі корпуси. Але ем, він е, заснован був, як я вже і казала, дев'ятсот років тому, уявляєте? Просто я така щаслива зараз бути тут. Це відчувається, як я, коли перший раз до Лондона поїхала, в мене теж було таке відчуття, ніби всі мої книжки англійської мови просто стали живими. Ось так виглядають вулиці Оксфорда, коли ви виходите з території університету, то ви потрапляєте на таку старовинну вулицю, по якій дуже класно теж прогулятися, відчути атмосферу. Вона ем, із такої бурківки зроблена, видно, що тут не перекладалася дорога <laughs> дуже-дуже багато років. Я просто з задоволенням зараз тут буду гуляти і насолоджуватися всією цією неймовірною історією. Ось так виглядає церква університету. Їй теж дев'ятсот років, уявляєте, вона, до речі, була побудована одна з найперших. Саме тому цей університет називається Christ Church, тобто церква Христа.
Коли ви завертаєте за університетську церкву, то перед вами відкривається ось це. Просто подивіться, як гарно. А на цю часову вежу, до речі, можна піднятися, і ми зараз це плануємо зробити. Поки ще не знайшли, ем, як і куди нам йти і скільки це коштує, але зараз будемо шукати. У цю е, ротонду, у цю капличку вхід тільки для студентів. Якщо ти не студент е, жодного з оксфордських коледжів, то ти не можеш зайти туди всередину. Це тільки е, для місцевих студентів. А зараз, друзі, перед вами бібліотека Бодліан, The Bodleian Library. Це друга, сама велика бібліотека усієї Великобританії. Саме тут знімався знаменитий Гаррі Поттер та Аліса в країні чудес. Ось так виглядає бібліотека з іншої сторони. Бачите всю цю чергу людей? Ні, це не черга за квитками, бо квитки можна купити або онлайн, забронювавши за місяць, тому що потрапити до бібліотеки можна тільки з екскурсією, самостійно це зробити неможливо, тому що це працююча бібліотека, там займаються студенти, тому туди можна потрапити тільки із гідом у складі екскурсії. Тож ця черга сьогодні на церемонію, тому що сьогодні е, graduated, випустилися декілька одразу коледжів Оксфорда. І сьогодні там е, церемонія нагородження цих студентів дипломами. Тому всі ці люди проходять на церемонію, і бібліотека для відвідування сьогодні зачинена. Ось, тому, на жаль, ми в неї не потрапили. Але я насправді дуже хотіла. Е, але е, окрім того, що можна забронювати білет онлайн, ще є друга бібліотека. Ось вона напроти знаходиться. І саме у цій другій бібліотеці, називається вона Western Library, саме там можна купити квитки теж із групою, і з гідом до е, цієї головної історичної бібліотеки. Ми саме так і хотіли зробити, але ми, на жаль, не знали, що сьогодні graduation, церемонія нагородження студентів, які випустилися. Оце вже інший коледж Оксфорду, який називається The Trinity College, коледж Святої Трійці. Тут багато таких, знаєте, типу божественних назв коледжів. Ем, як я вже і казала, в Оксфорді цілих тридцять вісім коледжів. Тобто це місто, це, знаєте, один е, такий величезний коледж.
Оксфорд взагалі таке дуже атмосферне містечко. Насправді тут багато таких маленьких пішохідних вулиць, от як зараз ми теж прогулюємось. І Оксфорд взагалі-то дуже старе місто. Воно було засновано ще в дев'ятисотих роках, але це був заснований такий вже сучасний типу Оксфорд. А взагалі-то вважається, і істориками було, до речі, це вже доведено, що люди на цій землі жили ще декілька тисячоліть до нашої ери. Тобто це дуже-дуже стародавня земля, скажімо так. Ну, не дарма тут знаходили ще, знаєте, скелети динозаврів на території Британії. Так що тут життя було з прадавніх-прадавніх часів. І люди тут жили теж з прадавніх часів. А вже сучасний, як я і сказала, Оксфорд був заснований більше тисячі років тому. Як я вже вам і казала, у Оксфорді знімалося дуже багато сцен із Гаррі Поттера, тому тут є такий цілий магічний магазин, він називається. Тут всіляка атрибутика з Гаррі Поттера, шарфики, кепочки, світерочки, оця вся сувенірна продукція, але з ознаками Гаррі Поттера. Тут можна, звісно, розгулятися просто. По ось таким маленьким сходинкам, ось такої величезної винтової сходинки. Ой, дуже незручної, особливо коли ти в довгому-в довгому платі. Можна піднятися на самий верх Carfax Tower, що я зараз зроблю, а потім вам вже покажу. Піднятися на цю вежу можна лише за чотири фунти. І ось такий гарний відкривається звідси краєвид. Дуже ем, гарно і добре проглядається старе місто і на одну, і на другу сторону. Піднятися на цю вежу можна лише за чотири фунти. Підйом не складний, десь там, не знаю, до п'яти хвилин. Ось, як вчасно. Ось такий дуже гарний відкривається з цієї вежі краєвид на все старе місто. Ось вид з цієї вежі на іншу сторону. Теж дуже гарно. Гарне місце дуже Оксфорд. Мені подобається, воно таке старовинне, невеличке. На один день приїхати сюди погуляти просто в самий раз. А ще якщо ви заздалегідь забронюєте собі екскурсію у бібліотеку, без черг, там без нічого, будете знати свій час, у котрому вам треба туди прийти, то це взагалі буде ідеально. Можливо, коли ми ще колись сюди попадемо, то ми обов'язково це зробимо заздалегідь і забронюємо собі екскурсію у ту величезну старовинну бібліотеку. До речі, у минулу вежу ми не пішли і не піднялися.
Тому що там була черга. Білетик коштував лише шість фунтів. І я думаю, що вид з тієї вежі був би кращий, тому що там ближче видно цей головний коледж Оксфорду. Але нам сказали чекати в черзі десь приблизно сорок хвилин, тому що вони пускають ли-, лише, ну, маленьку кількість людей. Ми просто не хотіли сорок хвилин в черзі чекати, тому ми туди не піднялися. А зараз ми йдемо до Оксфордського замку та тюрми. Спочатку це був замок, звичайно, дуже стародавній. Потім його ще теж в старі роки переробили на тюрму. І зараз це просто як музей. Зараз вже майже п'ята година вечора, і, якщо чесно, ми думаємо, що він вже, напевно, зачинений. Але ми все ж таки запитаємо. А це, до речі, друзі, готель. Я забула вам одразу сказати, тому що тут можна прямо у замку переночувати, якщо ви залишаєтесь у Оксфорді на день, на два, наприклад. Я, в принципі, сказала би, що дуже легко можна Оксфорд обійти і за один день, але якщо ви хочете залишитися на ніч, то, звичайно, я би вам порекомендувала якесь таке цікаве місце. Ось, наприклад, залишитися у цьому замку. Але я думаю, що коштувати він буде достатньо дорого. Ну, а ось це вже і сам замок та тюрма. Ось я знайшла ось такий вузенький проходик. Ем, тут можна, напевно, зайти і трошечку хоча би роздивитися, що знаходиться усередині. Так, тут маленький такий дворик. Зараз ми ще не дивилися, чи зачинений він, чи відчинений, скільки коштують квиточки. Зараз трошки пройду далі, може там знайду цю інформацію. До речі, ось ця вежа була побудована у тисяча сімсот дев'яностому році. І тут отримували боржників, які повинні були якісь гроші у місцеву казну. І от боржники сиділи у цій вежі до того моменту, поки вони або їх родичі, або сім'ї не могли віддати назад ці борги. Уявляєте, навіть для боржників була окрема вежа. Ось так з іншої сторони виглядає, ще раз покажу вам готель. Ось ці всі вікна, оце номери у готелі, уявляєте? Мені було б дуже цікаво там зупинитися. Ось такий корпус і там далі такий самий. Це тут утримували в'язнів, які скоїли маленькі злочини. Там, наприклад, щось вкрали або побилися десь на вулиці. Ну, такого нічого серйозного. До речі, квиточок у цю тюрму коштує вісімнадцять фунтів.
Але ми вже туди не пішли, тому що, на жаль, вона скоро зачиняється, і нам сказали, що ми вже трошки, напевно, не встигнемо, або якщо будемо дуже швидко. А бігати ми не хочемо, і в Оксфорд взагалі-то, якщо чесно, ми плануємо повернутися, тому що у мого хлопця тут періодично є хокейні ігри, тому ми просто сюди прийдемо наступного разу. Хочу вам показати найвідоміший паб у Оксфорді. Називається він The Eagle and Child. Орел та дитина. Не питайте мене, у Британії дуже багато таких дивних назв у пабів. <laughs> Тож, цей паб дуже відомий, тому що він існує тут, по-перше, із тисяча шістсот п'ятдесятого року. Так немало, да, як для пабу. По-друге, тут був раніше літературний кружок, ну, тип, типу того. І саме тут ем, розповідав свої, ем, декларував свої розповіді, ось так буде правильніше сказати, той самий Толкін, який написав е, «Володар кілець», і той самий Льюіс Керрол, який написав «Аліса в країні чудес». Дуже люблю обох цих письменників. До речі, ем, «Володар кілець» – це одна з моїх найулюбленіших книжок, а також один з моїх найулюбленіших фільмів. Я його люблю набагато більше, ніж Гаррі Поттера. Не ображайтесь на мене всі фанати Гаррі Поттера, але я взагалі не фанат, я навіть не знаю, як оці всі їх школи там називалися, з ким вони там боролися і що вони там толком робили, тому що я колись бачила того Гаррі Поттера, ще можна сказати, в дитинстві, і в принципі все. Тому що я люблю «Володаря кілець». Хто також любить «Володаря кілець», будь ласка, напишіть у коментарях. Будемо обговорювати цю кіношку разом. На жаль, «Володар кілець» в Британії не знімався, а от Гаррі Поттер якраз таки знімався. І ось так на іншій стороні дороги ви можете бачити ще декілька старих будівель. Це все одні, одні з корпусів коледжів. От просто все місто – це один величезний коледж. Тому тут просто так багато молоді, так багато студентів. Я ніде більше в Британії не бачила стільки молоді, як тут. Ну, це круто, звичайно, бо це студентське місто. Хто тут ще повинен бути, правильно? Одна молодь і повинна бути. Тому тут багато таких пабів, ресторанів, ем, різних кофішопів. Ну, все для молоді. Ось ще один теж старовинний будиночок, але це вже з епохи Тюдорів. Ви можете це бачити по цим дерев'яним балочкам на будинку. Це такі, така, знаєте, типу ознака епохи Тюдорів. Дуже легко орієнтуватися. Всі будинки епохи Тюдорів були зроблені з такими дерев'яними балками.
Ми продовжуємо прогулюватися Оксфордом. До речі, друзі, я ж вам не розказала, чому ми приперлися у Оксфорд. Звичайно, ми приїхали сюди погуляти, але і е, сьогодні ввечері в мого хлопця гра е, Бристоль проти Оксфорда. Нагадаю, для тих, хто, можливо, дивиться мене вперше або просто забув, мій хлопець займається хокеєм. В минулому він професійний хокеїст, професійно грав за збірну і так далі. А зараз він грає в такій напівпрофесійній лізі, і зараз в нього проходить е, літній турнір. От. Тож іноді в нього є ігри, які на виїзд, скажімо так. І от сьогодні нам пощастило, тому що ця гра у Оксфорді, і ми просто вирішили одним патроном <laughs> вбити двох зайців і погуляти, тому що я ніколи тут не була. І, звичайно, він буде сьогодні грати. Я вам, до речі, теж трошки цього покажу. Останній погляд на головний коледж міста Оксфорда на заході сонця. Виглядає він теж дуже гарно. Ми вже потихеньку йдемо до льодового катка, тому що вже зовсім скоро починається гра. Ну що ж, друзі, сподіваюсь, вам була цікава така прогулянка по Оксфорду. Ставте лайки цьому та іншим відео, обов'язково пишіть свої коментарі. А також, якщо ви відкрите інфобокс під цим відео, то ви знайдете посилання на мою монобанку, де ви зможете підтримати мене, автора контенту та розвиток мого каналу. Всім дуже дякую за ваші лайки, за ваші коментарі та за вашу підтримку. А ми з вами побачимось у нових відео вже зовсім скоро. Всім па-па!